Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – Тарас Григорович Шевченко, видатний поет України. Село і серце отпочине, село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. Скажіть, дітки, що тільки що прозвучало? Вірно, це був вірш. Ми слухали з вами багато різних віршів. Пригадайте їх. А цей вірш написав видатний український поет, письменник, славетний син свого народу Тарас Григорович Шевченко. Погляньте, який сумний та величний погляд має поет. Чому, як ви гадаєте, він такий? Можливо, він був сумний, йому було важко. Його життя було дуже тяжке і сумне. Він був сиротою, багато працював, не мав можливості навчатися, поки не став вільною людиною. Але він зміг стати великим поетом, якого знає весь світ. Послухайте, діти, розповідь про життя Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Моринці на Черкащині у звичайній селянській родині. Його батьки були кріпаками, тому хлопчик змалку знав, що таке важка праця. Після смерті батьків він залишився сиротою і працював у пана, але мав великий хист до малювання і писав гарні вірші. Завдяки добрим людям він зміг навчатися у великому місті, де став художником і поетом. Там його підтримали митці, які викупили його з кріпацтва. Шевченко написав багато віршів, у яких закликав до волі, любові до рідної землі та української культури. Через це його було заслано в далекі степи Казахстану, де він довгий час перебував у неволі. Але навіть там він не припиняв писати. Після повернення з заслання він продовжував творити, мріючи про вільну Україну. Помер Тарас Шевченко 10 березня 1861 року. Його поховали в Петербурзі, а потім перевезли на Україну, де він знайшов вічний спочинок на Чернечій горі в Каневі. Дітки, послухайте вірш «Тече вода з-під явора».
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Скажіть, дітки, а що таке явір? Вірно, явір – це велике й гарне дерево. А які ще рослини ростуть понад водою у вірші? Так, верба, лоза, калина. Чи сподобався вам вірш? Чим саме? У багатьох містах України є пам'ятники Тарасу Шевченку. Найвідоміший знаходиться в Києві біля університету, який названий на його честь. Існує також Національний музей Тараса Шевченка, де зберігаються його рукописи, малюнки та особисті речі. У Каневі на Чернечій горі знаходиться могила Тараса Шевченка, яку відвідують тисячі людей щороку. У багатьох містах та селах є вулиці, школи, бібліотеки та театри, названі на честь Шевченка. Його твори перекладені багатьма мовами світу, а «Кобзар» є однією з найвідоміших книг української літератури. У різних країнах світу також є пам'ятники Шевченкові, наприклад, у США, Канаді, Польщі та Франції. Скажіть, дітки, про якого поета ми сьогодні з вами говорили? Вірно, про Тараса Григоровича Шевченка. Чим вам подобаються його вірші? Чому його називають видатним поетом? Тарас Шевченко залишив нам чудові вірші, сповнені любові до рідної землі. Його називають Великим Кобзарем, бо його поезія – це голос українського народу. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!